Слава Україні! На продажі є Volkswagen Passat Alltrack. Це у нас дві тисячі чотирнадцятий рік. Авто було пригнане мною особисто. Авто все в стані ідеал. Авто все в рідній фарбі і з дуже-дуже маленьким пробігом. Це у нас двигун два нуль T D I, сто тридцять кіловат, сто сімдесят сім кінських сил. На автоматичній коробці передач D Q двісті п'ятдесят. Авто в нас має круговий парктронік, лед фари, адаптивні. Alltrack, звичайно, має дуже високий кліренс. Якщо взяти кліренс до бампера, пальці не дістають, а в мене пальці мають двадцять два сантиметри. Пальці до бампера не дістають. двадцять два сантиметри. Має легкосплавні диски. Тут вони в більшості грязні такі, бо тут пилюка у нас всюди, це воно виглядає, але це все стирається, це все болото. Диски в нас тормозні взагалі, взагалі навіть не мають найменшого бортика. Колодки в стані ідеал. Резина у нас Michelin двадцять першого року. Резина ще дуже хороша. Вікна всі рідні. Обшивочки у нас в стані ідеал. У нас шкіряний салон. Покажу, в якому стані ці сидіння. Сидіння в стані нових. Це грязне. Тут у нас десь там, там якась треба повитирати. В автомобілі хімчистка не робилася. У нас тут є рычажок до дістроніка. Це не дістронік, це як адаптивний круїз-контроль. У нас є панорама. Пробіг у нас автомобіля сто сімдесят тисяч. Підтвердженого є всі документи. Магнітола з навігацією, двохзонний кліматронік, підігрів сидінь, старт-стоп. Є регульована підвіска, жорсткі підвіски регулюються. Е, так. Автохолд. Е, та таке все стандартне, годинничок. Авто у нас в такому стані, стані нової машини. Покажу він код для бажаючих. Це у нас один з найкращих двигунів. Цей сто тридцять мій любимий. Тут у нас є Alltrack, пише. Зеркала в нас мають хром. Накладочки, і тут у нас хромовані накладочки. Звичайно, тут і зверху.
Так, покажу далі. Обшивочка в стані нової. Зад у нас в стані нового, таке, якби тут ніхто ніколи навіть не сидів. Так виглядає цей зад. Тут у нас на тих буквочках ще навіть пленочка. Це синеньке, це пленочка. І ця пленочка навіть ще не поздирана з цього. То машина як з заводу ще зійшла. Звичайно, у нас є підігрів двох сидінь задніх. Тут, звичайно, є у нас підлокотник. Задня резина теж в стані ідеал. двадцять перший рік, мішеліни, і задні тормозні колодки і диски без виробітки. Вихлопна труба у нас що одна, що друга чистенька всередині. Запхати, бо зараз запарує. Вона не мита, вона чистенька, нульці, нема навіть найменшої, якось там чуть-чуть, даже, що було саджі. У нас багажник автоматичний, є камера. Тут маємо кнопочку. Вогнегасник. Покажу так трохи далі. Так здається, що тут щось є. Тут така риска, треба зачесати, якогось тут пошкодження такого нема. Знизу ми маємо місце на повнорозмірне коло. І тут ми маємо насос балончик. Покажу наклеєчку, що це у нас Passat Alltrack сто тридцять кіловат. Стан ідеал. Рідкісний стан машини. І тут навіть у нас буває від цього рівня, як вибігають, тут вбивається, тут навіть нема найменшої рисочки. По машині машина в стані нової машини. Рідкісний екземпляр. Ну, підтягнути. Вікна всі у нас мають четвірку. О, тут теж ще ця пленочка, ось здирається ця пленочка, як з нової машини. От. Трохи руки я знімаю. Вимазався. Так. Сидіння в стані ідеал. Так, болти у нас всі болти, ні один болт по машині не кручений. Все-все пооглядав, передивився, висвітив. Це у нас смазка. Тут у нас смазка і нема тут взагалі-взагалі нічого. Так, по бардачку ми тут маємо холодильник, звичайно. І тут ми маємо документи всі з машини. Є сервісна книжка, заповнена, звичайно. Машина ся до останнього дня сервісувала тільки в офіціала.
У нас є два ключі і в нас є пульт до Webasto. Автомобіль нам має Webasto. Працюючи, з вікна зимою нажимаєте кнопочку і приходите, і автомобіль у вас прогрітий. І не треба чекати. Тут теж хромована накладка. Диск у нас в стані ідеал. Фари в нас в такому стані без сколів. Фари і капот в такому стані рідкісному. Машина не бачила автобану. В якому стані фари. І повторюю ще раз, тут нічого не підкрашувалося. У нас є безключовий доступ. Покажу, що під капотом. Двигун у нас нагрітий до температури дев'яносто градусів. Кліматронік дує холодним. Педалі в нас такі металічні. Відповідають цій версії. Є умивачі фар, звичайно. Так. Піднімаємо Webasto. Витягуємо щуп. Ось так виглядає щуп. Даже найменшого, найменшого немає. В автомобілі чотири тисячі кілометрів назад було замінено мастило в двигуні і в коробці. По капоту ні один болтик не кручений. Дві фари, там наклеїчки в нас на них знизу, ми подивитися не можемо, я оглядав це зеркалом, дві фари у нас рідні. Що ця, що ця фара, вона рідна. Так, що далі? Акумулятор. Акумулятор у нас варта. Акумулятор дуже хороший, машина заводиться з півоберта. Ага, що показати? Бачки людина процесника. Як це запхати туди телефон важко. Відкручу той бачок, це, звичайно, не можна робити на заведеній машині. Але вже заради клієнтів покажу, що там навіть немає чогось найменшого. Тиск, звичайно, булькнуло, тиском вдарило, але такого не можна робити, бо можна опектися і дістати опіки. Сажевий фільтр у нас на місці. Ніколи не видаляю сажеві фільтра. Е, так далі. Демпфера в нас ні на холодну, ні на гарячу не чути взагалі-взагалі. Капот закривається дуже легко. Не треба нам сильно так гупати, він закривається ідеально. Так, що показати тепер по коробці?
То є середній розхід містом вісім і чотири. Воно рахує, зараз покажу на, на, на якій відстані, на дві тисячі вісімсот дев'яносто одному кілометрі. Воно рахує цей розхід сугубо містом. Машина їздила тільки містом. Отакий є середній розхід цієї машини. Містом. Якщо в трасі рахувати, тут буде в трасі десь шість літрів. Містом, в залежності ще як їздити. Якщо нікого не обганяти, найменше буде брати, як там повзати. А як їздити нормально, оце максимально, що ця машина може випити, це є вісім і чотири літри містом. Є в нас підрульові лепестки з двох сторін. І, звичайно, так як я казав, до цього круїзу. Руль регулюється, звичайно, по висоті. І вперед-назад сувається. Зараз покажу, як це зробити. От. Показати збоку. Руль сувається і вверх-вниз. Це стандартно, так як в всіх машинах. Кліматронік двохзонний. Тут є у нас кнопочка до цього Webasto. Підігрів лобового стекла, звичайно, підігрів заднього стекла. Ну, тут автохолд, то таке там в більшості стандартне. І є оффроуд. Часто не знаю, що це означає, то треба вже читати в інтернеті, що це означає оффроуд, але якась тут функція є. Так, покажу, як у нас спочатку ми, як працює ця шторка. Чи справна шторка, перевіримо. Робив діагностику автомобіля, форсунки всі нулі, сажевий фільтр взагалі не забитий, там є е, одна десята грама, показує, взагалі-взагалі не забитий. Регенерація справно все працює і ніяких помилок взагалі-взагалі немає. Немає ніяких нюансів. Так, е, припіднімаємо люк, як робить він в такому режимі. Тут у нас так припіднімається догори, тут нажимаєте, коли тягнете вниз, закриваєте, так туди нажимаєте. Щоб відсунути, нам треба його повернути. Ми повертаємо і, звичайно, панорама у нас поїхала назад. І зараз пробуємо. Тут повертаємо назад. І панорама заїжджає. Тут, звичайно ж, тут підсвітки є, в цьому тут таке стандартне. Нічого такого. Так. Включаю у нас драйв. Як це показати? Нога на тормозі, пускаю ногу і автомобіль зразу їде. Цей, ці двигуни, вони дуже такі резві. Вони, якщо брати простий двигун, е, цей на сто сорок кінських сил, він так не рушає з місця. Ці двигуни, як ви тільки, як це показати так, ой, я, щоб було видно, я тільки забираю ногу і машина зразу їде. Ці двигуни такі дуже резві на сто тридцять кіловат. Тут як з місця рушити, е, тут механіка не має шансів.
Е, цей двигун, він набагато краще їде сто тридцять кіловат на автоматі, ніж на механіці. Бо тому що на механіці, коли ми розганяємося чи когось обганяємо, при переключанні передач оберти в нас падають на вісімсот чи вісімсот п'ятдесят обертів, а на автоматі в нас оберти не падають при переключанні передач. І двигун тримається на цих обертах, яких ви їхали, і машина дуже така швидка, різва, і обігнати когось це без проблем. Це в секунди відбувається. І ця коробка дуже добре, ді кю двісті п'ятдесят підтасована до того мотора, що вона ідеально працює. Ця коробка, вона найкраще працює з тим двигуном. Бо тут можна дійсно побачити її всю потужність і як воно їде, ну я не знаю, динаміку їзди. Це тут не передати словами, це треба все попробувати. А, покажу, як камера працює зараз на задній. Тут ми маємо камеру. Чуть-чуть додати газу, а треба знімати ручник зараз. От їдемо взад. От такі то нюанси. Стаканники, звичайно, тут ми маємо. У нас тоновані вікна перед-зад. Це у нас така дуже хороша машина, вона дуже м'яка по ямах. Хоча тут колеса, е, вона ж до більшого розміру, у нас тут йде вісімнадцятка, але за рахунок того, що це двісті двадцять п'ять, він дуже м'ягенький, ям практично не відчувається. Автомобіль дуже добре керований за рахунок цього, що це двісті двадцять п'ять на сорок п'ять. Тут, звичайно, можна поставити чуть більший розмір, але цього не потрібно, бо цього хватає вполне, і машина є дуже м'яка за рахунок ширини цього колеса. Отаке то. Авто все в стані нової машини. Повторюю, він код показав, все показав, кожен може це перевірити. Авто в стані нової машини. Тут сідати, їздити. Мастило замінено на чотири тисячі назад в моторі і в коробці. В коробці замінений також фільтр у цій коробці. Є також в продажі багато інших автомобілів, є тауранчики різні. Є десятий рік старий кузов і є тауранчики. Він ще не приїхав, цей десятий рік, він буде там, надіюся, під кінець цього тижня. І інші тауранчики мають там подоїжджати щось з другого тижня. Цілий час якісь доїжджають. В більшості є тауранчики такі з дванадцятого року, ну і вище. Ну, і є Шкода Суперб, в мене вісімнадцятого року. два нуль, сто десять кіловат, сто п'ятдесят сил, сто п'ятдесят кінських сил на автоматі, теж на шкіряному салоні, на максимальній комплектації. І теж на автоматичній коробці передач. Але Шкода на триста вісімдесят першій, на семиступці. Вона більш економніша в топливі. Ось таке то. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Завжди радий допомогти. Щось не знаєте, дзвоніть, підскажу, пораджу, як пригнати автомобіль. Як це зробити, щоб було для вас добре.
Це не обов'язково я маю пригнати. Як щось не знаєте, дзвоніть, все розкажу. Поясню, що як робиться, як в Німеччині там номера зробити, як машину знайти. Завжди радий допомогти. Ось таке то. Ціна даного автомобіля буде в описі до цього відео на Ютубі. І також цей автомобіль буде розміщений на Авторія. Автомобіль знаходиться в місті Самбір Львівської області. За це авто я гарантую, авто в стані нової машини. Автомобілі продаю з хати, не з заправки, десь там, так як люди роблять, десь дурять зі стоянок, щоб не нести відповідальності. Я автомобіль продаю сам особисто, їх приганяю, сам особисто продаю із хати. Не з заправок, стоянок, а все продаю з хати. За кожне продане авто відповідаю сам особисто. Бо я знаю, що купляю і що продаю. Кожний автомобіль перед покупкою діагностується, перевіряється все до найменшої дрібниці. І приганяється в Україну, відганяється на станцію, обслуговується все, все, що треба зробити, нічого не опускається, і всі запчастини, що купляються, то купляється не фьордер або ще дорожче. Дешеве, нічого на автомобіль не крутиться. Мастило заливається тільки німецьке, Адінол п'ять ве тридцять. Отаке то. І по коробці теж не Адінол. І все привезено з Німеччини, не куплене масло в Україні, де, бо в Україні в більшості масло є підробочне або привезене з Польщі, а поляки це масло теж підробляють. Вони беруть бушне масло, його очищають і заливають в каністри і продають як нове. І люди думають, що з Польщі це масло оригінал, з Польщі це не оригінал. Поляки це такі добрі аферисти. Вони все навчили дурити. Вони то масло в Польщі не продають, а вони толкаються українцям. Покажу по кругу, як це виглядає. По машині немає ніяких ніяких косяків взагалі. Ці фари е, мерехтять на цьому, е, на відео. Це тому, що частота телефона, він так око людське цього не бачить, тому що камера не має сто герц. Хоча в телефоні мому пише, що він знімає з частотою сто двадцять герц. Але як обманюють? Телефон ніби не дешевий, дорогий, як обманюють. Оця фара так здалека трошки мерехтить, видно. Це фірми так обманюють, вони, бо в сто герц воно не має мерехтіти. Камера. Так само ж ці айфони, все, все те саме. Все мерехтить, тому що обманюють, бо там немає сто герц. Як камера би знімала в сто герц, воно б ніколи не мерехтіло. Ці леди в машинах. Бо око цієї людини цього не бачить. Отаке то. Всім вдалих покупок, мирного нам неба. Все, пока.